Уявіть собі Україну, де кожне рішення влади можна не просто посварити в коментарях, а реально за 2 години зібрати підписи і скасувати. Уявіть країну, де депутат, який збрехав у декларації, не приїздить на новій автівці, а переїжджає з депутатського мандату в статус безробітного. Без драм, без майдану, просто за процедурою, як у Швейцарії чи США. І уявіть державу, де найчастіше чути слово не «дозвольте», а «це мій вибір, а не ваш дозвіл». Це не фантастика, не американська мрія і не результат якогось ідеального суспільства. Це просто інший дизайн держави, побудований так, щоб влада залежала від громадянина, а не навпаки. Тож підпишись, постав лайк, напиши коментар. Сьогодні ми розберемо, чому українська політика 34 роки працює як капризний котел, і як її можна перебудувати у стабільну машину демократії, яка дає результат, а не випробовує народ на терпіння. Чому наша система влади ламається кожне десятиліття? Проблема номер 1. Концентрація влади в одних руках. Історичні факти. З 96 по 2004 роки відбулось посилення влади президента. Це все переросло у протести проти Кучми. 2010-2014 роки. Знову посилення влади президента. Янукович і його сім'я узурпували владу, що призвело до Майдану. Діяльність кожного наступного президента супроводжувалась ризиками зосередження влади. Це не погані люди при владі, це архітектура державного управління, де глава держави має інструменти контролю над прокуратурою, СБУ, податковою, судовими призначеннями через вплив на Верховну Раду, урядом та вертикаллю облдержадміністрації. У Німеччині, Італії, Чехії та Австрії так зробити неможливо. Тому їх президенти лише символічні фігури, а країни системні. Проблема номер 2. Народ голосує, але не управляє. Наша реальність така. Ми, як виборці, маємо право один раз на 5 років покричати і поставити галочку в бюлетені, але не маємо права реально змусити депутата працювати між виборами. У США, Канаді та Швейцарії виборець має інструмент відкликання депутата, а в нас максимум пост у Фейсбуці. Проблема номер 3. Відсутність місцевої відповідальності влади.
Як у нас? Суддів призначають через Вищу раду правосуддя, прокурорів через центр, керівників поліції в областях через МВС. Навіть громада не може звільнити мера без довгої судової тяганини. А в США місцеві шериф, прокурор чи суддя обрані людьми на місцях. Якщо порушив закон, то за чиновником ініціюють відкликання і не треба їхати в столицю. Проблема номер 4. Виборця легко купити або залякати. І це не тому, що українці погані, а тому, що система заохочує маніпуляції. Політичні технологи давно знають: 20% людей голосують емоційно, 30% як завжди, 10% хочуть користі. І лише близько 40% справді аналізують. У Швейцарії абсолютно інша система. Громада дозріває до голосування через прозорі обговорення, дебати і публічні аргументи. Тому підкуп там не працює в принципі. Які існують у світі робочі моделі, які ми можемо адаптувати під нашу реальність? Перше. Швейцарія. Максимальна децентралізація дорівнює максимальній відповідальності. Факти, які легко перевірити. У них немає такого, що влада Києва вирішила. Там кожен кантон вирішує сам. Суддів обирають на місцях. Громада може скасувати будь-який місцевий закон. Референдуми – норма життя, а не грандіозні та спекулятивні події. Вони не бояться давати людям владу, бо людина, яка має владу постійно, привчається до відповідальності. Друге. США. Жорстка система противаг. Що легко перевірити. У США судді штатів і округів виборні, прокурори виборні, шерифи теж виборні. Губернатор не може керувати судами, і кожен чиновник боїться не президента, а громадян. Саме тому Америка тримається без революцій понад 240 років. Третє. Німеччина – модель без узурпації. Після Другої світової вони спеціально зробили систему такою, щоб ніхто більше не міг стати суперпрезидентом. Тому в них президент – це лише символ, який підписує закони. Канцлер, як у нас прем'єр-міністр, залежить від парламенту, а парламент і обрані в ньому депутати залежать від виборця. І суди повністю автономні. Як можна перебудувати Україну по-людськи, легально і без революцій? Перше. Зробити парламентську, а не президентську модель, як в Німеччині. Якими будуть переваги? Не буде узурпації влади, не буде вождя і єдиного спасителя нації. Уряд відповідальний перед парламентом, а парламент оновлюється частинами, що дає стабільність.
Як можна це зробити в нас? 300 депутатів, які обираються кожні 2 роки, частинами 150 і 150, на строк 4 роки. І більше двох строків перебування в парламенті буде заборонено, щоб не звикали до влади і не утворювали родинних династій. Це дає стійкість, якої нам не вистачало. Як же ці механізми реально запрацюють в Україні? Багато українців думають, та яке там відкликання депутата, це ж нереально. Але насправді такі інструменти працюють у півсвіту, як то Швейцарії, Канаді, деяких штатах США та Литві. І головне, вони працюють спокійно, без хаосу, без майданів і без скандалів. Тепер, що і як можна зробити в Україні без революційної романтики, а реально, законно та практично? Проста річ номер 1. Договір депутата з людьми. Уявіть, кожен кандидат перед виборами не пише роман на 20 сторінок про «мою країну мрій», а підписує короткий список із 10 чітких обіцянок. Не покращити життя вже сьогодні і не за мир у всьому світі, а конкретні речі. Я подам законопроект такий-то та буду голосувати за то-то, те, що він реально обіцяв. Відкрити приймальню та працювати в окрузі певну кількість годин та звітувати раз на 3 місяці. Такий список стає офіційним договором. Депутат виграв вибори. Чудово! Тепер ці обіцянки – його реальний робочий план. Це роблять у Канаді, Швейцарії та кількох містах США. І працює чудово. Проста річ номер 2. Публічний щоденник депутата. Уявіть державний сайт або розділ у Дії, де є сторінка кожного депутата. На ній ті самі 10 обіцянок. Біля кожної прогрес-бари виконано 0%, 20% чи 50%. Графік зустрічей із виборцями, відеозвіти, оцінка від людей, як у таксі чи на OLX, тільки без образ. Раз на квартал кожен виборець ставить оцінку від 1 до 5. Як депутат працює. І ніякої магії. У Швейцарії, Німеччині та США так роблять уже багато років. Проста річ номер 3. Якщо депутат забив на людей, його можна відкликати. Слово «відкликання» не треба боятися. У багатьох країнах це звичайний демократичний процес. І як же це виглядає в реальному житті? Підстав для відкликання є 3. Перше. Він провалив більшість своїх обіцянок, не виконав від 30 чи 40% обіцяного. Друге. Він не ходить на роботу. І третє. Він уникає людей і не веде прийоми. Тобто просто забив на свій округ. Як це робиться? Все дуже просто і спокійно. Перше. Люди збирають підписи в Дії. Не треба папірців, черг, підписантів.
Потрібно від 10 до 20% виборців округу. І якщо кількість виборців зібрано, автоматично призначаються перевибори. Депутат має шанс пояснити, чому він не працює. І люди самі вирішать, залишити його на посаді чи ні. У Швейцарії та Канаді завдяки цьому механізму депутати працюють так, ніби завтра вибори, бо так воно і є. І тут дехто запитає, а чи не буде хаосу? Ой, сюрприз! У країнах, де запроваджене відкликання депутатів, лише від 1 до 5% процедур по відкликанню доходять до голосування, бо сама можливість відкликання вже дисциплінує самого депутата. Проста річ номер 4. Обрати місцевих керівників поліції, прокурорів та суддів. Це не нова ідея. Так роблять в США, Швейцарії, Японії та Литві. То навіщо це Україні? Бо зараз виходить так. Ми обрали мера чи депутатів, а всіх силовиків прислали з Києва. А коли з Києва, то для кого вони працюють? Для людей чи для начальства, яке сидить в столиці? То що може змінитись? Перше. Місцевий шериф, керівник поліції громади. Обирається громадою, працює виключно для людей. Знає, що за хамство чи корупцію його відкличуть. Друге. Місцевий прокурор. Займається дрібними справами громади. Не може кришувати місцеву владу, бо громада може прибрати. Третє. Місцеві судді першої інстанції. Обираються на 5 років, після цього повторна оцінка, як у Швейцарії чи то Японії. Так зникає телефонне право, бо дзвонити нікому. Всі підзвітні людям. Проста річ номер 5. Частину бюджету громада розподіляє сама. У багатьох містах Німеччини, Польщі та Бразилії від 5 до 10% бюджету автоматично йде на народні проєкти. Люди пропонують зробити парк, встановити камери, відремонтувати школу, облаштувати пандуси чи поставити вуличне освітлення. Все через сайт громади та голосування в Дії. Мер не може змінити результат. Це і називається бюджет участі. Половина дрібної корупції зникає автоматично. Чому це все не казка та не фантазія? От реальні цифри. Штат Колорадо, США. Після введення відкликання корупція мінус 32%, явка плюс 18%, а лобізм мінус 40%. Швейцарія. Понад 70% депутатів виконують обіцянки. Громади мають колосальний вплив. І в них стабільність найвища в Європі. Канада. Депутати знають, що їх можуть відкликати, тому працюють чесніше.
Що отримують звичайні українці? Перше. Влада перестає бути недоторканою. Якщо депутат обманув, його можна прибрати без революцій та без барикад. Друге. Люди реально впливають на витрати бюджету і бачать, куди йдуть гроші. Третє. Силовики працюють на громаду, а не на начальство. Четверте. З'являється довіра до виборів, бо якщо вибрав не того, то можна виправити. Найпоширеніші страхи та відповіді. Є такі страхи. А раптом відкликанням будуть зловживати. То потрібно поріг для відкликання від 10 до 20%, голосування через Дію і не частіше одного разу на рік. У світі це працює. А чи не буде хаосу? У країнах, де є відкликання, лише від 1 до 5% депутатів реально відкликаються, бо всі починають працювати сумлінніше. А раптом виберуть популіста. Але популіст не зможе красиво говорити замість робити, ухилятися від взятих на себе обов'язків і звинувачити всіх навколо. Бо є конкретний контракт. Виконав – молодець, не виконав – до побачення. Тож, які закони варто змінити? Перше. Внести зміни до Конституції. Перетворити Україну на парламентську республіку. Друге. Виборчий кодекс. Ввести механізм відкликання, дрібні округи з персональною відповідальністю. Третє. Закон про прокуратуру. Виборність прокурорів на місцях. Четверте. Закон про судоустрій. Частину суддів обирається громадою, як моделі в США. П'яте. Закон про поліцію. Виборні шерифи та керівники поліції в громадах. Шосте. Закон про місцеві ініціативи. Референдуми та скасування рішень. Все це легально, конституційно та в межах європейських стандартів. Чому це реально працюватиме в Україні? А тому, що українці вже доказали відповідальністю. Перше. Революція на граніті. Мирний протест молоді. Помаранчева революція. Боротьба за чесні вибори. Революція гідності. Боротьба за свободу. І 24 лютого нація встала, як стіна. Народ, який здатен вийти проти армії ворога, здатен керувати країною без царя. Шосте. Страхи та ризики і як їх знизити до нуля. Страх перший. Місцеві феодали захоплять владу. Антидот. Відкликання плюс ротація і плюс контроль громад. Страх другий. Люди не захочуть відповідальності. Насправді хочуть, але тільки коли мають інструменти. Страх третій. Маніпуляції. Антидот. Прозорі бюджети, прозоре фінансування партій та заборона політичних медіамонополій.
Страх четвертий – це складна система. Цифрова держава, тобто в Дії, робить її простою. То що станеться з країною, якщо ми перейдемо на таку систему? Перше. Держава перестане втручатися у все підряд. Друге. Людина стане центром політики. Третє. Бізнес почне інвестувати в Україну. Четверте. Судова реформа відбудеться природним шляхом. П'яте. Зникне феномен вождя. Шосте. Місцева влада стане підзвітною. І сьоме. Корупційні вертикалі розпадуться автоматично. Україна тоді стане не просто державою, вона стане суспільством громадян, які вибирають владу, контролюють владу і можуть відкликати владу. Та не дозволяють нікому ставитись до себе як до електорату чи до ресурсу. Це шлях довший, ніж черговий харизматичний кандидат, але це шлях, який створив Швейцарію, США та інші розвинені держави. Підписуйтесь, ставте лайк і пишіть в коментарях, чи готові ви до моделі, де влада відповідає перед вами, а не перед владою. Поширюйте це відео, бо такі ідеї ніхто за нас не просуне. І якщо хочете підтримати незалежний контент, лінк на донат у описі. Далі буде ще більше чесних і глибоких аналітичних розборів.